Вітаємо на каналі Українські вікторини. Якщо вам подобаються подібні тести, підпишіться, будь ласка, на наш канал, а також поставте лайк цьому відео. А ми починаємо. Що означає слово сесквіпедальний? Правильна відповідь – дуже довгий. Слово сесквіпедальний стосується довгих слів або довгих речей. У якому році впала Візантійська імперія? Правильна відповідь – 1453. Візантійська імперія впала у 1453 році після завоювання Константинополя Османською імперією. Яка річка є найглибшою у світі? Правильна відповідь – Конго. Річка Конго є найглибшою у світі з глибинами понад 220 метрів. Хто був 16-м президентом США? Правильна відповідь – Авраам Лінкольн. Авраам Лінкольн був 16-м президентом США, який пропрацював з 1861 по 65 рік. Хто написав п'єсу «Гамлет»? Правильна відповідь – Вільям Шекспір. Вільям Шекспір є автором п'єси «Гамлет», яка є однією з найвідоміших його робіт. Хто написав роман «Який чудовий світ новий»? Правильна відповідь – Олдос Хакслі. Олдос Хакслі написав антиутопічний роман «Який чудовий новий світ», виданий у 1932. Яка планета має найбільше супутників? Правильна відповідь – Юпітер. Юпітер має найбільше супутників серед планет Сонячної системи – 79 відомих супутників станом на 21 рік. Який хімічний елемент відкрив німецький вчений Отто Ган?
Правильна відповідь – реній. Отто Ган відкрив хімічний елемент реній у 25-му році, що став важливим для промисловості. Яка держава першою визнала незалежність США після Революційної війни? Правильна відповідь – Марокко. Марокко стало першою країною, яка визнала незалежність США у 1777 році, підписавши мирний договір із США. Яке місто відоме як Вічне місто? Правильна відповідь – Рим. Рим відомий як Вічне місто через свою давню історію та тривалий вплив. Який метал має найвищу теплопроводність? Правильна відповідь – срібло. Срібло має найвищу теплопровідність серед усіх металів. Хто написав симфонію «Фантастична симфонія»? Правильна відповідь – Гектор Берліоз. Гектор Берліоз написав «Фантастичну симфонію» у 1830 році, програмну симфонію, відому своїм уявним використанням оркестру. Яка столиця Казахстану? Правильна відповідь – Астана. Астана є столицею Казахстану з 1997 року. Який вид спорту єдиний був зіграний на місяці? Правильна відповідь – гольф. Гольф – єдиний вид спорту, який був зіграний на місяці. Алан Шепард вдарив дві гольфові кульки під час місії Аполлон-14. Яке слово означає страх відкритих просторів? Правильна відповідь – агорафобія. Агорафобія – це страх відкритих просторів, часто пов'язаний зі страхом перебування в місцях, де важко втекти. Скільки світлових років до галактики Андромеда від Чумацького шляху?
Правильна відповідь – 2,5 мільйони. Галактика Андромеда знаходиться приблизно за 2,5 мільйони світлових років від Чумацького шляху. Хто режисер фільму «Кримінальне чтиво»? Правильна відповідь – Квентін Тарантіно. Квентін Тарантіно зняв фільм «Кримінальне чтиво», випущений у 1994 році та вважається одним з найкращих фільмів в історії. Який філософ написав працю «Критика чистого розуму»? Правильна відповідь – Іммануїл Кант. Іммануїл Кант написав працю «Критика чистого розуму», яка є однією з найвпливовіших філософських робіт. Яка країна має найбільше об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО? Правильна відповідь – Італія. Італія має найбільше об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО – 55 об'єктів станом на 2021 рік. Яке слово є антонімом до «загострювати»? Правильна відповідь – пом'якшувати. Слово «загострювати» означає робити щось гірше, його антонім – пом'якшувати, що означає робити щось менш важким. Друзі, напишіть у коментарях, на скільки питань ви змогли правильно відповісти і яке питання було для вас найважчим. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд і побачимось в наступних відео.